Вона була самотньою матір'ю, без роботи, без підтримки, без впевненості у завтрашньому дні. Дванадцять видавництв відмовили їй, одне за одним. Холодні листи з фразою «Це не для нас». Але вона не зупинялася. Вона писала ночами, вдень у кафе. Її маленька донька спала поряд, а вона створювала інший світ. Усі сміялись, усі сумнівалися, усі, крім неї. Віра в себе – це те, що залишалося, коли не залишалося нічого. Вона продовжила щодня, кожного вечора. Попри втому, сумніви, страх. І одного разу хтось сказав «так». І народився Гаррі Поттер. Книга, що змінила мільйони. Почалося диво. Віра у себе сильніша за будь-які відмови. Історії народжуються не там, де легко. Вони народжуються в темряві. Її шлях був важкий, але саме тому він був справжній. А тепер подумай, скільки історій лишається невідомими? Тільки тому, що їх зупиняють на самому початку. Не зупиняйся. Твоя історія теж варта того, щоб бути почутою. Вона почала з нічого і змінила усе.